Вітаю вас, дорогі брати та сестри, миром та любов'ю нашого Спасителя Ісуса Христа. І тема сьогоднішньої нашої проповіді, над якою я пропоную пороздумувати, називається «Коли до тебе прийде пророк». Історію, яку ми сьогодні розглянемо, відбулася більше ніж 3000 років тому. Отже, Бог посилає свого пророка до дуже правильної людини. Читаючи про царя Давида, ми бачимо, що він був суворим в своїх судженнях, мав певні принципи в своєму житті, був людиною, яка подобалася Богу. В Біблії про нього написано, що знайшов Бог мужа по серцю своєму. Прямий, щирий, хоча не завжди милосердний. З ворогами чинив дуже жорстоко, але з друзями завжди справедливий. Написано, що коли вони воювали, то одні залишалися кашу варити, а інші йшли в бій. Але коли одержували перемогу, Давид давав в рівній частині трофеї кожному. Він був людиною принципу і, не дивлячись на невдоволення деяких, поступав так, як вважав за потрібне. Він дуже любив Господа, в смиренні ходив перед ним. Комусь цар Давид подобався, а комусь ні. Але багато хто із нас за своїми життєвими принципами правильні люди. Ми подеколи судимо когось, не помічаючи своїх помилок. Як тільки люди починають виходити за межі нашого розуміння життя, в їхню сторону навалюється лавина критики. Ми подеколи радіємо життю лише тому, що у когось гірше, ніж у нас. Скільки людей ми осудили, осміяли, перемили кістки лише по тій причині, що лише по причині наших власних поглядів на життя. Історія Натана про Давида була дуже проста.
Зачитаємо тексти з Біблії. Друга книга Самуїла, 12 розділ, з 1 по 7 вірші. Тому Господь послав до Давида Натана, який, прийшовши, розповів Давидові. В одному місті жили два чоловіки. Один багатий, а другий бідний. У багатого були отари овець і дуже великі стада. А в бідняка не було нічого, крім однієї малої овечки, яку він купив маленькою й вигодував. Вона в нього разом з його дітьми виросла. Вона їла його хліб, пила з його чаші та на його грудях засинала, була йому як донечка. Якось до багатого чоловіка зайшов подорожній, і той пожалів узяти щось зі своєї отари або зі своїх стад, аби пригостити подорожнього, що до нього прийшов. А він відібрав овечку бідняка і приготував її для чоловіка, який до нього зайшов. Давид спалахнув великим гнівом на того чоловіка і сказав Натанові: «Як живий Господь, чоловік, який це вчинив, заслуговує смерті за те, що вчинив таку ганебну річ, і не виявив жодного співчуття. А за ту овечку він має заплатити в чотирикратному розмірі». Тоді Натан промовив до Давида: «Ти є тим чоловіком. Так говорить Господь, Бог Ізраїлю. Я помазав тебе царем над Ізраїлем, і я спас тебе від рук Саула». Давид думав, яка жорстока людина взяла єдину овечку в бідняка. А Натан говорить: «Давид, ти такі правильні речі говориш. Одна проблема. Ти та людина». Задайте собі питання. Якщо до вас такої правильної, чесної, порядної, бездоганної людини одного разу прийде пророк Натан і розповість одну історію, від якої ви будете невдоволені, тому що ви людина принципів, безкомпромісна в якихось речах, чи зможете дати вірну оцінку історії, яку розповів пророк?
Якби до вас прийшов пророк Божий та в алегоричній формі розповів історію про наше життя, як би ми до цього віднеслися? Як до людини, яка нам знайома, як до людини, яка десь спіткнулася, впала, вчинила помилково. Чи поставили на ній хрест, записали в негідники? Зі скількома людьми ми перестали спілкуватися, тому що вони вийшли за рамки нашого розуміння життя. Ви маєте уяву, як потрібно дружити, побудувати стосунки з людьми, і вартувало людині вчинити по-іншому, і вона вже викреслена з вашої телефонної книги. Ми з вами подеколи дуже суворі судді для когось. Проте, виявляючи суворі принципи для інших, самі за ними не живемо. Я впевнений, що Ісус Христос міг прийти та розповісти історію нашого життя, від якого ми б обурилися більше, ніж обурювалися від чийогось життя. Лише тому, що ми себе не бачимо, а подеколи і не хочемо бачити, ми, коли щось зробимо, то намагаємося швиденько це забути. В нас є дві сторони життя. Одна відкрита, публічна, де ми правильні, порядні, відкриті, щирі, ідеальні. Але є інша сторона нашого життя, яку люди не бачать. Там ми скупі, заздрісні, горді, злі в серці своєму, немилосердні. Ми самі соромимося цієї сторони, тому ховаємо, щоб люди її не бачили. Дивне в цій історії те, що Бог залишив Давиду життя, хоча він сам собі дав оцінку, що гідний смерті. 2 Самуїла, 12 розділ і в 13 вірші говориться: Після цього Давид сказав Натанові: «Я дійсно згрішив перед Господом». Натан же відповів Давиду: «Господь простив твій гріх, і ти не помреш».
Бог помилував Давида, тому що він покаявся перед ним. Скільки з нас готові, коли Натан прийде до нас, визнати свою поразку, свій гріх, визнати, що нам потрібні зміни? Чи ми будемо шукати собі оправдання? Давид не просто взяв у чужого овечку. Він позаздрив йому. Ми подеколи мотивовані своєю заздрістю. Ходимо так далеко, що готові вбивати один одного. Давид відправив на вірну смерть чоловіка Вірсавії. Під час битви його поставили там, де був найжорстокіший бій. І ця людина, найкращий воїн, віддає своє життя за свого царя, щоб той міг спокійно жити. Скільки з нас поступають віроломно проти інших людей, дозволяючи собі те, що нікому іншому не дозволили б? Чому ж ми такі вимогливі до інших, очікуючи від них якихось вчинків? Одного разу після служіння Ісус з учнями вирішив переправитися на іншу сторону озера Генесарецького, в землю Гадаринську. Одна країна, один народ, одна віра, але ці люди відрізнялися від всього народу ізраїльського. Інша сторона життя. Там були люди, які жили в могилах, були одержимі, які кидалися в вогонь та воду. Його жителі вели нечистий бізнес, вирощували свиней, які для всього Ізраїля вважалися нечистими тваринами. Іншими словами, це було місце занечищення, нечистоти. Це місце не виставляли на показ, але Ісус був не такою людиною, яка ходила лише по гарних місцях. Він служив всім людям. Коли Ісус підплив до цієї землі, вибігли одержимі люди і почали кричати: «Ісус, для чого ти прийшов мучити нас передчасно?»
Коли Ісус звільнив їх від демонічного впливу, то біси увійшли в свиней, і ті кинулися в море. Всі жителі того міста вийшли до Ісуса та просили Його не входити в їхнє місто. Знаєте чому? Занадто дискомфортним вони почували себе в присутності Ісуса Христа. Скільки із нас живе в Гадаринських землях? Це місце занечищення, яке виділяє неприємний запах. Якщо б пророк Божий прийшов до нас, хто був би готовий відкрити своє життя та дати оцінку всьому? Богові подобається відвертість. Один чоловік вирішив розіграти своїх друзів. Купив пляшку Кока-Коли і пляшку Пепсі. Вони за виглядом схожі. Вміст однієї пляшки він вилив, а інший розлив в обидві пляшки. Та й запропонував своїм друзям знайти відмінність в смаках. Не дивлячись на те, що вміст був однаковий, були ті, хто хвалив смак одного і морщився від другого. Проблема була в етикетці, яка сформувала їх відношення до цього напою. І кожен дав свою оцінку одному й тому самому напою. Ми знайшли б тисячу причин, щоб сказати Богу, чому у нас все так погано. Але ми не дозволяємо Господу змінити нашу другу сторону життя. Ми вирішили, що нехай залишається все, як є. Намагаємося приховати якісь речі, щоб не виділяти неприємний запах. Ми не хочемо нагадувати про минуле, про проблеми, які нас мучать. Ми зробили великі печери, в які нікого не пускаємо.
Різниця між Давидом і нами в тому, що, зустрівшись з Натаном, він відкрив йому свій гріх. Ми так само згрішили, але не визнаємо цього. Для Давида, який зробив цю серйозну помилку, вона стає новим початком. В результаті страждань, втрат приходить Божа надія для Давида, коли Бог йому говорить про те, що у нього народиться син, через якого продовжить Господь звершувати те, що звершував через нього. І саме він побудує дім Божий. Ця дитина Соломон народився після гріхопадіння Давида, і його ім'я означає «улюблений Богом». Не дивлячись на всі помилки Давида, Богу подобається його відвертість та щирість. Якщо читати історію про другого царя Ізраїля Єзекію, то ми побачимо, що у нього також народився син після проблем та страждань. Єзекія смертельно захворів, і пророк прийшов і сказав, що він помре. Але цар молився Богу, плачучи перед ним, і Господь зцілив його, продовживши життя на 15 років. Але ці роки він бездарно витратив. І син, який зацарював після нього, був найнечестивішим царем, який увів Ізраїль у повне відступництво від Бога. Він зацарював, коли йому було 12 років. Тобто народився в ті 15 років, які Господь відвів для Єзекії. Єзекія не зумів оцінити того, що зробив Бог в його житті. Він жив, як хотів, вважаючи, що після нього хай трава не росте. Давид після гріхопадіння оцінив все і вклав себе в сина таким чином, що той виріс в пізнанні Бога. І вже після смерті Давида, коли Соломон зацарював, покорив серце Бога тим, що попросив у нього тільки одного – мудрості.
Перша книга царів, 3 розділ з 11 по 13 вірші. Тому Бог відповів йому: оскільки ти попросив саме таке, а не просив собі довгого віку, не просив собі багатства і не просив смерті для твоїх ворогів, але просив розуму, щоб уміти судити, тому я вчиню за твоїм бажанням. Ось я даю тобі мудре і розумне серце, так що такого, як ти, ще не було перед тобою, і так само після тебе не з'явиться подібний до тебе. Але я дам тобі також те, чого ти не просив – багатство та славу. Так що рівного тобі мужа не буде між царями протягом усього твого віку. Чи дозволимо ми Ісусу прийти в наше приховане від сторонніх очей життя? Багато гріхів юнацтва до цих пір виділяють неприємний запах в нас, тому що ми так і не розібралися з ними. Ми не реалізували свій потенціал, тому що усвідомлювали розумом, що Бог не зможе працювати з нами. Точно так само, як ми давали оцінку комусь, потрібно дати собі і визнати себе грішником. Чи здивуємо ми Бога, як Давид, своєю відкритістю, щирістю, відвертістю? Як ви вважаєте, чи засмутять наші гріхи нашого Господа, чи Він все знає про нас? Бог знає все. Ми можемо, не дочікуючись Натана, бути чесними в стосунках з Господом, назавжди забути минуле та рухатися вперед. Потрібно лише дозволити Ісусу прийти в наше життя. Він не буде сміятися над нами, Його милість покриє нас. Натан прийшов до Давида не з метою посміятися над ним, але щоб визнання Боже відбулося в його житті. Амінь. Піднімемося для молитви.
Люблячий наш Творець і Господь, Батько наш Небесний, ми, Боже, діти Твої, стаємо перед Твоїм лицем. Творець і Господь, Боже, Ти навчаєш нас Слову Твоєму, і Ти відкриваєш, як Ти бажаєш, що ми були відвертими перед Тобою, і щоб ми приходили до Тебе з усіма з нашими гріхами, зі своїми нашими проблемами перед Твоє лице, щоб ми відкривалися Тобі, приносили їх Тобі, щоб Ти нас покрив своєю праведністю. Боже, змінюй нас, допоможи нам бути чесними Тобі, допоможи нам слідувати Слову Твоєму. Змінюй наші серця і веди, Боже, нас до Царства Твого. Все ми, Боже, ввіряємо в Твої руки, хай на все буде воля Твоя, Батько, Син та Дух Святий. Амінь.